Десята минула у Києві. В ефірі єдиного марафону Т С Н. Ну і я, Соломія Вітвіцька. Зона обов'язкової евакуації розширюється. У зв'язку із загостренням бойових дій на Сумщині відтепер вивозять і жителів Нової Слободи Конотопського району. Це вже двісті другий населений пункт області, звідки через постійні ворожі обстріли вимушені евакуюватися люди. Наразі у Новій Слободі залишається близько трьохсот жителів, серед них двадцять шість дітей. До цього обов'язкову евакуацію оголошили у Білопільській та Ворожбянській громадах. За тиждень звідти вже виїхало майже тисячу двісті жителів. А на Донеччині регіональна комісія ТЕБ та ен ес ухвалила рішення про примусову евакуацію сімдесяти дев'яти дітей із восьми населених пунктів Дружківської громади. Це стосується Миколайпілля, Петрівки, Приюта, Софіївки, Торецького та Торського, які нині на території підвищеної небезпеки. сто сорок п'ять дронів росіяни запустили по Україні впродовж цієї ночі, атакували також однією балістичною ракетою «Іскандер». Такі дані повітряних сил. На Рівненщині через нічну атаку є двоє поранених, зафіксовано незначні пошкодження цивільної інфраструктури. Крім того, під ударом ворожих Б П Л А опинилися Сумщина, Харківщина, Одещина, Донеччина та Кіровоградщина. Українська П П О збила вісімдесят ворожих Б П Л А і ще сорок два безпілотники не досягли своїх цілей. Туреччина висловила рішучу підтримку встановленню всеосяжного припинення вогню. Про це після розмови із генсеком НАТО Марком Рютте заявив президент Реджеп Ердоган. Власне, тема перспектив завтрашніх мирних переговорів між Україною та Росією була однією із ключових під час їхньої зустрічі. На думку Ердогана, нині з'явилося вікно можливостей, яке не потрібно втрачати. І Анкара активізувала свої зусилля, аби завершити війну встановленням справедливого та тривалого миру. При цьому турецький очільник певен, що НАТО не має бути частиною цієї війни. Окрім того, Ердоган заявив, що його країна і надалі працюватиме над зміцненням обороноздатності Альянсу, незважаючи на зовнішні та внутрішні виклики. Якщо ж Путін не приїде на переговори до Туреччини, це буде фінальна точка демонстрації, що росіяни не готові до закінчення війни. Так вважає президент Зеленський. У Кремлі досі не дали офіційного підтвердження, чи буде їхній керманич у четвер в Туреччині. Хоча вже стало відомо, що туди вирушає американська делегація. У Євросоюзі тим часом вичікують результатів цих переговорів, аби запровадити санкції. Про перспективи перемов між президентами України та Росії дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко. Далі.
Це може бути перша зустріч українського та російського президентів за шість років, більше трьох з яких триває повномасштабне вторгнення Росії. Минулого разу вони бачилися в Парижі аж в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року в рамках нормандського формату. І та зустріч не виправдала сподівань жодної зі сторін.
Володимир Зеленський нині перед поїздкою до Туреччини каже журналістам, усі деталі візиту вже погоджені із турецькою стороною. Врахували навіть те, що росіяни можуть вдатися до маніпуляцій. Але відкритим залишається одне питання – чи наважиться сам Путін прийняти виклик?
Якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. І я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Пропозиція прямих переговорів у Туреччині пролунала саме з Кремля, після того, як Захід висунув їм ультиматум, аби вони погоджувалися на безумовне тридцятиденне припинення вогню. До підвищення ставок у вигляді зустрічі президентів Москва, вочевидь, була не готова. Речник Путіна Пєсков з погордою заявив, що мова ультиматумів для них неприйнятна. Вже відомо, до Туреччини полетить очільник ем зе ес Сергій Лавров та помічник Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков. Але оголошувати точний список делегації росіяни побоюються, бо насправді вичікують, чи поїде до Туреччини Дональд Трамп. Президент Сполучених Штатів нині з візитом у Саудівській Аравії, але раніше не виключав такої можливості. Поки що ж з американської сторони до Туреччини вирушають держсекретар Марко Рубіо і спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine, and very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday, and they could produce some pretty good results.
Я також невпинно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною. І що дуже важливо, переговори відбудуться в Туреччині пізніше цього тижня, ймовірно, в четвер, і вони можуть призвести до досить непоганих результатів.
But let me take this.
Володимир Зеленський заявив, що він теж запрошував Трампа на зустріч і що це може стати додатковим стимулом для Путіна. Але у разі, якщо кремлівський керманич не приїде і знову почне грати в свої ігри із затягуванням часу, український президент просить Захід виконати умови свого ультиматуму.
Всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншої, іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії.
Список обмежень проти енергетичного та фінансового сектору у Євросоюзі вже підготували та скоординували його з Вашингтоном. І навіть погрожували їх ввести з цього понеділка, у разі якщо Путін не погодиться на тридцятиденне перемир'я. Утім, вирішили таки почекати результатів турецьких переговорів.
Ми чекаємо на згоду Путіна і погоджуємося, що якщо цього тижня не буде реального прогресу, ми хочемо спільно на європейському рівні працювати над значним посиленням санкцій.
Тож Путіну доведеться обирати або під тиском Заходу і України їхати на зустріч із Зеленським, чию легітимність він ставив під сумнів, або відверто визнавати, що він не хоче і не хотів ніколи ніякого перемир'я, а американцям просто морочив голову. Врешті-решт, Путін може просто побоїться. Так принаймні вважає висока представниця Є С з питань закордонних справ Кая Каллас.
Also work with countries that are within European Union. I don't know if we are off the camera or on the camera here, but <laughs> uh, but uh, if I if I can share my opinion, I don't know.
Я не знаю, чи ми тут поза камерою, чи на камеру, але чи можу я поділитися своєю думкою, я не знаю.
Uh, it always gets me. I, I think it's uh, it's uh, it's a good move if they uh, sit down.
Це завжди призводить до неприємностей, якщо я це роблю.
I think uh, it uh, should be between then Zelensky and, and Putin, but uh, I don't think he dares Putin.
Так, це важко, але я думаю, що це хороший крок, якщо вони сядуть за стіл. Я думаю, що це має бути між Зеленським і Путіним, але я не думаю, що Путін наважиться.
Оксана Ткаченко, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Сьогодні ми згадуємо та вшановуємо українців, які проявили людяність і милосердя в дуже складний час. Вони рятували євреїв під час Другої світової війни. Цю дату встановлено постановою Верховної Ради України другого лютого дві тисячі двадцять першого року з метою збереження історичної пам'яті та вшанування мужності, людяності та самопожертви тих, хто, ризикуючи власним життям, допомагав євреям уникнути нацистських переслідувань і знищення. За даними Ізраїльського національного меморіалу катастрофи і героїзму Яд Вашем, з України таких людей дві тисячі шістсот сімдесят три. І ці люди удостоєні державою Ізраїль звання праведника народів світу за порятунок євреїв від Голокосту. Ну і сьогодні стартує основна сесія національного мультипредметного тесту. Ен Ем Те замінив собою З Н О і з початком повномасштабної війни на Ен Ем Те цьогоріч зареєструвалися триста дванадцять тисяч людей, серед них двадцять тисяч за кордоном. Ці цифри аналогічні минулому року. Вступники в один день мають продемонструвати свої знання із чотирьох предметів. Це три обов'язкові та один на вибір. І саме сьогодні завершується реєстрація на додаткову сесію Ен Ем Те. Нею зможуть скористатися ті, хто з поважних причин не зареєструвалися раніше. Пункти тестування розгорнуті в Україні та ще тридцяти двох країнах. Основна сесія Ен Ем Те триватиме понад місяць до двадцять п'ятого червня. І свої неофіційні результати кожен учасник побачить на комп'ютері одразу після складання тесту. А от офіційно їх оголосять четвертого липня. Конкурсний бал абітурієнти зможуть розрахувати за спеціальною формулою уже після реєстрації в кабінеті вступника. На фінальний бал абітурієнти впливають ще й місце розташування бажаного вишу, результат творчого конкурсу та предмет на вибір, який вони обрали.
Для того, щоб розуміти, для того, щоб, власне, подати заявку до того чи того університету і вже реєструватися на творчий конкурс, для того, щоб до ваших результатів було застосовано регіональний коефіцієнт, для цього потрібно створити кабінет вступника, подати заявки для вступу на певні спеціальності певних університетів. Ми автоматично передамо результати ваших іспитувань, а від вступника фактично подання своїх даних і вибір спеціальностей напрямів підготовки.
Дві доби пошуків на Дніпропетровщині. Собаки врятували вісімдесятишестирічну жінку. Про зникнення літньої жительки села Синельниківського району повідомили родичі. Спочатку вони шукали її з сусідами самотужки та марно врешті звернулися до поліції, яка попросила про допомогу кінологічний загін «Антаріс». Семеро волонтерів із собаками, що вміють знаходити людей, почали прочісувати район. І вже за дві години бельгійська вівчарка Бафі відчула дихання жінки. Знесилену пані Надію передали медикам швидкої. У кінологічному загоні розповіли, песик, що знайшов жінку, кар'єру пошуковця розпочав недавно. Під час тренувань у Павлограді потрапив під ракетний обстріл та зазнав травм, проте оговтався і тепер відточує майстерність. Турнікет та вчасна евакуація – це те, що рятує життя пораненим на полі бою. Втім, є ще одна дуже важлива складова – ноші, які у критичний момент завжди мають бути під рукою. Виробництвом яких евакуаційних нош налагодив сумський волонтер Сергій Свинаренко. Вони витримують великі навантаження і, що не менш важливо, займають мінімум місця у солдатській амуніції. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник продовжить тему.
Павуки, сітки, п'ять кілець – це все різновиди м'яких евакуаційних систем, які виготовляють у волонтерській майстерні. Для кожного підрозділу підбирають відповідний варіант.
Раз, раз. І оце йде, подожди, пройдите, отак, оп. Отак. То есть можна тягнути отак. Так. Значить, можна тягнути. Іди сюди. Ми, правда, два товстеньких такі. То есть, оце отак раз.
Якщо поранення у ногу, на таких ношах людина може ще й прикривати побратима, який виносить його з поля бою.
Ты работаешь, и он сзади еще тоже может работать. Это, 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 это для спецуриков мы делали.
А почалося усе півтора роки тому зі стола для розмітки та двох швейних машинок.
Оце машинки дві я купив за свою пенсію. Они по шістнадцять тисяч.
Про потребу у евакуаційних ношах Сергій Свинаренко знає не з чуток. На початку війни у чотирнадцятому році сам воював, отримав контузії та поранення. За півтора роки він із друзями виготовили вже понад дві з половиною тисячі м'яких нош. Усі роздали бійцям та лікарням.
Оці стропи нам прислали наші друзі з Чехії. Шиємо з того, що нам присилають добрі люди.
Ігор працює охоронцем у супермаркеті. У вільний час приходить сюди.
Роблю щось на потребу нашим хлопцям з Зе Ес У.
Раніше робив лише заготовки для нош, скріплював стропи пістолетом, а віднедавна спробував себе у ролі кравця.
Працювати легко, як на вантажівці. Одна педаль, інша педаль.
Найзатребуваніша модель – сітка, яку волонтери підгледіли у ізраїльських військових.
На них хлопці носять міни, снаряди, палки вставляють, несуть, якщо несуть, вони свої вещи скидали туди і понесли. Тобто воно універсальне.
Що не менш важливо, легкі, вміщуються у невелику торбиночку, яку можна прикріпити на ремінь.
Все, нема нічого.
Грам триста, не більше.
На них поклали, притащили сразу на стабік, на стабіки на них же погрузили, на них же в госпіталі, якщо на, на них же на борт. Тобто не травматично. Це рятує життя і здоров'я.
Нещодавно підприємці допомогли придбати ще дві швейні машинки. Тепер на виготовлення одних нош йде півтори години замість п'яти.
Замовлень дуже багато, нема матеріалу і нема з чого робити.
Наразі лишилося кілька мотків різнобарвної стропи. З неї поки шитимуть ноші для госпіталів та лікарень. На фронт потрібна чорна або ж неяскравих кольорів. І цього матеріалу треба дуже багато, кажуть бійці.
Ваші ноші допомагають зберегти життя і здоров'я нашим військовим. Наразі в них велика потреба. Вони змінюють логістику спасіння людей. Слава Україні!
Пан Сергій показує десятки подяк і грамот, що отримав за цей час від військових і від влади.
Від Сирського.
Каже, якби була змога, поміняв би їх на рятівні метри темної стропи. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, Марафон, Єдині новини.
Посли Євросоюзу узгодили новий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомляє редактор Радіо Свобода із питань Європи Рікард Джозвяк. За його словами, посли також схвалили додаткові санкції проти Росії за порушення прав людини, гібридні втручання по всьому світу та поширення хімічної зброї. Ну і бачимо в студії зовсім іншу зброю, яка вражає просто своїми розмірами.
Це страх окупантів просто.
Це не те, що європейські санкції, які сімнадцятим пакетом ніяк не можуть заблокувати Росії можливість заробляти гроші.
А це реально те, що наводить страх на росіян.
Так що думаю, що про це буде далі мова в ефірі марафону.
Точно.
І ця така смертельна усмішка <laughs> цього дрона, я думаю, що вже вразила багатьох глядачів. Тож,
Куди долітав отой тризуб, який намальований?
тож чекаємо на більш розлогу розмову. Далі передаю слово моїм колегам, ведучим один плюс один Ната Островська, Євген Плінський підхоплюють естафету. А оновлений випуск Т С Н уже об одинадцятій годині. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!